Всім привіт! Збираємося на базар, холодно на вулиці. Вділа шапку. Вона така тонесенька. На дворі плюс 7. І таке захмарилось, що може й дощик піти, звісно. <clears throat> Сережа пішов з Цезарем гуляти зараз. От я вже вділася скоренько. Ой, так що таке вчора пізно лягли, так плохо спала, ноги крутило. Зараз покажу. От. Вчора трошки тут уже поубирали. О, стіни всі Сережа пошпаклював, погрунтував. Ось так там буде кровать, дві тумби, там розетки, включателі таке. В цьому кутку тут буде, наверное, якийсь столик, зеркало. Тоже он розетку він мені зробив. Тут телевізор, от двері. Занесла сюди сушилку, от, постелив пол під ламінат. І сюди розстелили поки оцей ковйор. Ми тут все попилісосили, протерли шваброю. Так що тут чистенько. <coughs> Ось такі от справи. От, так що зараз скоренько їдемо, купимо, що нам треба. От, не забути головне список. Вчора от знайшла ось такі от, не знаю, чи крашанки, чи писанки, чи просто яйця. Такі от. Це колись я на привозі була купила. А це ми на квартирі жили, там продавали квартиру, то я забрала звідти. Ну, вони все одно його викидали, воно їм не нужно було, то я забрала. Ось такі от справи. <coughs> Холодно на вулиці, хмарно. Не знаю, може піде сьогодні й дощ. Вчора теж щось капало, бо так кожен день капає, капає, а толку нема. Так що збираємося на базар. Так, ми вже вдома. От. Покажу, що купили. Купила калу от таку суху. Неї дуже хорошо оттирати от на стінах, де жир. Мило стиральне, сарма. 23 гривні штучка. Сир купила. Салямі колбаску. Це почерьовок копчений. Масло. Салат 10 гривень такий пучок. Помідори 110. Редиска по 40 гривень. Капуста 45. Ну, була де-не-де 55. От купила от дві пасочки, от одна і друга. По 70, 75, по-моєму, гривень чи що. Ну, там, звісно, були такі пасочки <clears throat> маленькі, як чашечка, і по 35. Це в магазині по 75. А отакі на базарі, ну, домашні, правда, зверху чуть лучше украшення по 200 гривень. Я трошки була в шокі. От. Ананаси купила, сирочок плавлений, майонез, молоко, крабові палочки, теж дорогущі, капець. Яйця магазинні по 20 з чимось гривень, навіть не пам'ятаю точно. Огірків на базарі нема ніде. І то казали 170 гривень і ніде нема. Все є, огірків нема. Це зайшли в магазин тут. Купила на кілограм 123,90. Ну, 124 гривні. А це були по 170. Маршмеллоу купила, халвичку Сережа собі взяв. О, пару шоколадок, і я собі взяла гарячий шоколад, бо кофе мені не можна пити. То так. От. Ну, там таке ще хліб купили. <clears throat> От. Так що продукти скупилися, слава Богу, скоренько їздили. Кругом очередя такі. От. Крашанки мої. Вчора зробила. Так, убирати це все треба зараз скласти в холодильничок. Так, і от купила я ще пітунії. Ось такі гарненькі. Тут такі білі, розові, фіолетові. Ці такі прям розові, розові. Ці ніжно-розовенькі. Оце я забула, як називаються квіточки. Такі вони круглими шапочками ростуть. Хотіла ще бальзаміни купити, але поки ще нема. Так що по 10 гривень розсада, не подорожала. В прошлому році навіть були по 15. Зараз буду розсаджувати це все. Так, порозсаджувала пітунії свої. Вітер, звісно, їх носить. Тут посадила такі три штучки фіолетовим буде цвісти після бордюра. От. Одненька така сама, то буде білий. Цей тюльпан все одно зав'яне пізніше. От. Тут посадила от фіолетовий такий. Ось тут от фіолетовий посадила. Тут два розових висять. Треба тільки горшки протерти.
Тут оці бордові посадила. Сюди в скат посадила. Білу, фіолетову і ось таку. Одна у мене була розова петунія така. Так, от сюди посадила в рядочок. Між хостами треба тільки ці хости чуть-чуть ближче до бордюра пересадити. От. Тут посадила таку теж бордову, крупну, гарну. Тут нічого, тут в мене в прошлому році була вербена. Я посадила сюди цю Вероніку. Вона зараз розростеться. От. Тут посадила таку ніжно-розову пітунію, хай розростається. От. Тут посадила теж. От. І ось там посадила розовеньку пітунію теж. От. І тут два горшка теж розовеньку таку посадила. Зараз чуть-чуть прив'яли, бо вийшло сонце. Вітер, звісно, дурний сьогодні дуже. Холодний такий. Ну, сонечко вийшло, трошки тепліше хоч стало. Тут буде гарненько так. Який тюльпан крупний, о, гігант який. Дивіться. Такий розовенький, красивий. Ну все. Це все розсадила. Зараз іду, буду жарити битки. Тут куплю потім лобелію, посадю горшочок цей сюди. І в цей полівайник теж куплю, наверное, лобелію. Теж трошки прив'яли. Які тюльпанчики тут. Такі оранжеві, красиві. Ободочок прямо у них такий. Вони наче як воскові, красиві такі. Гарненькі. Ось так от. Трошки посадила. Жалко, що вітер тільки їх оце мотиляє зараз дуже. А так буде гарненько. Ці десь теж розкладу потім горшки. Все, буде красота. Розростуться. Ще треба бальзамінів купити собі, посадити. Так що з цвітами на сьогодні все. Всім пока-пока.